Аутфіти в аеропорт. Сьогодні варіант більш спортивний, не бомжацький, також дуже красивий. І тому що у нас буде кофтинка з іншим верхом, з такою красивою молнією, який дуже жіночно і класно виглядає. Треба замінити майку на майку з іншим вирізом. Хоча я дуже люблю такі стандартні майки, але інколи краса <laughs> потребує жертв. Тому в мене в чемодані завжди одна майка, ось така, одна така, одна така, чи декілька інших. Ця така майка, ну, ліфон можна буде прибрати від Naked Fashion, вони роблять їх кожного сезону в різних кольорах. А кофтинка з молнією, Wiskii Active також. Мій улюблений бренд цього літа. Окуляри беремо також такого medium контрастності, коричневі, тому що у нас тут така історія. І я казала вам, що з рюкзаком буде більш практичний варіант, особливо якщо ви з дітьми. Дуже люблю подорожувати з рюкзаком. Такий купила у Pull&Bear 1000 років тому, ще десь у Дніпрі. Ось такий варіантик. Можна їхати. Не забудьте паспорт!